Добрий день. Дивіться, все більше і більше приходить посилок з беушним пір'ям. Тобто подушки, перини, вся беушнятина, яка в кого є. І дивіться, здається, в цій посилці буде проблема. Зараз поріжемо, подивимося, а може і не буде. Ні, нормально. Більш-менш перва гарна. Дивіться, щоб не виникало проблем з цим беушним пір'ям, попередньо скидайте фото на Viber. Я оглянув, ну, як оглянув, глянув на фото, запропонував вам ціну, і вже після того, як ціна вам подобається, тільки тоді ви відправляєте посилку. Самі рішення не приймайте, будь ласка, щоб не було, вдруг поприходять курячі перини чи курячі подушки, і що тоді? Доставка буде дорожча, ніж саме пір'я. А так, взагалі, доволі непогана виходить циферка. Ми, в принципі, нормально вам порахуємо. Я думаю, що ви будете задоволені, і це буде явно вигідніше, ніж просто викинути його. Давай зараз передивимося цю посилку, щоб мати хоч приблизне розуміння. Ось бачите, вже одна подушка куряча і проскочила. Одіяло, кстати, заводського характеру не відправляйте, це невигідно. Невигідно вам, мені однаково, я його прийму. Просто доставка дорожча, ніж сам матеріал. Це ж абсолютно нерозумно. Ну і тут, бачите, по посилці. По-перше, пакуйте самі в свої коробки, тому що коли нова пошта вам запакує в свою коробку, вигода вже буде відносна. Дивіться, доставка за дану посилку 210 гривень із-за коробки. Запакували б самі, було б 140. О, опять куряча подушка. Тобто, ну, дві подушки гарної якості, дві курячі і одна заводська качка. Тобто, відносно цікаво, але щось залишиться. Дивіться, підходьте до цих питань, до всіх грамотно, уважно і попередньо консультуйтесь.